Завдання структури МПЗ полягають в двох складових: це інформаційно-пропагандистське забезпечення та психологічне забезпечення. А також є третя складова – це соціальний супровід. Соціальний супровід – це робота з сім'ями загиблих, робота з сім'ями безвісті зниклих, це робота з сім'ями полонених і звільнених з полону. Ми прибули на екскурсію разом з нашими дітьми загиблих наших побратимів, ті, які звільнені з полону, ті, які знаходяться в полоні. Ідея ця виникла ще в грудні місяці. Ми хотіли це провести вперше ще на 19 грудня, на День Святого Миколая, але так складалась бойова обстановка, не вийшло навіть вирватися з Донеччини для проведення організаційних заходів. Одразу після Нового року ми співпрацювали з дирекцією заводу «ROSHEN» стосовно організації на 1 червня, на День захисту дітей. Обозначити нашу позицію, підкреслити те, що ми пам'ятаємо про кожного нашого полеглого побратима, який назавжди, на жаль, залишився в нашому строю. Полягає в нашому піклуванні, певному піклуванні з родинами і їх дітьми.